Так, тепер мені треба пустий ящик. Він якраз тут лежить. Дозбираємо кашпо ті, що лежали поза ящиком. Так, і останній ящичок, власне, ставимо сюди. Так, процес у нас потрошечку іде. Зараз вивільнюємо всі полички, які у нас тут є. Це все барахло нам не потрібне тут. Тому киш-киш-миш. Раз, це сюди, це сюди. Що це, кстати, таке? Якась лампа. Лампа нам теж тут не надо. Оп. І понесли. Фух, так. Один ящик відніс, глоточок кофійка зробив. Так, оце що за халабуда? Як воно там прикручено, не прикручено? Блять, прикручено, но відривається. Тут теж прикручено. І тут теж прикручено, але нам це не потрібно. Це будуть наші стелажі, власне. Так, це все піде на розтопки. Бо тут ще так-то, поки рухаєшся, тепло, але ну, поки літа не буде, тут буде прохолодно. Тому щось там підтопити десь на перший час у нас ось буде і бумага, і все остальне. Я зразу прям в буржуйку кидаю. Пу-пу-пу, ви вже й тут. Оце ви бистрі. Так, що у нас далі? Нам треба отакі пакети брати, та сюди буду згружати сміття та одразу і виноситимемо його. Бо ну його до хрена тут. Так я. Що викидати? О, тут точно є сміття. Так, пляшка. Так, баночка пуста. Це на розтопку піде. Так, що тут у нас? Тут якісь штуки, хай буде. Новорічний шарик нам не потрібний. Це можна все сюди прямо і витрусити залишити. Так, а все інше долі.